Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Сьогодні розглянемо вживання will та BeGoingTo. Після цього відео ви точно будете знати, яку вибрати часову форму. I am going to visit my friend. Я збираюся відвідати свою подругу. I will visit my friend. Я відвідаю свою подругу. Обидва речення показують майбутню дію. Але перше речення говорить, що ця дія була запланована, я мала намір це зробити, а друга показує, що рішення прийшло в цей момент відразу. Тож ми вживаємо структуру BeGoingTo, коли хочемо показати, що дія запланована. У теперішньому часі be має форми am, is, are. Якщо ви забули, передивіться відео про вживання дієслова to be. Праворуч вам підказка. Він збирається купити нову машину. He is going to buy a new car. Вони збираються переїхати в свій новий будинок. They are going to move to their new house. Ми також вживаємо структуру BeGoingTo для висловлення передбачення, яке базується на тому, що ми бачимо або знаємо. Якщо ми бачимо, що насуваються хмари, ми можемо сказати: "Look at the sky, it is going to rain." Подивись на небо, збирається дощ. Якщо ми знаємо, що до відправлення потягу залишилося небагато часу, а ми ще навіть не на вокзалі, ми можемо сказати: "We are going to miss our train." Ми пропустимо наш потяг. Тепер перейдемо до використання допоміжного дієслова will. Як я зазначила раніше, ми його вживаємо для вираження миттєво прийнятого рішення. Мама вам говорить, що немає вдома хліба, і ви відразу реагуєте: "I will go to the shop." Я схожу в магазин. Також ми вживаємо допоміжне дієслово will, коли ми робимо передбачення на основі того, в що ми віримо, думаємо, що так станеться, уявляємо, сподіваємося. I believe she will be a great doctor one day. Я вірю, що колись вона стане гарним лікарем. Will також вживається для вираження подій у майбутньому, які ми не можемо контролювати. He will be 16 next month. Йому буде 16 наступного місяця. Тепер ви знаєте, коли вживати will, а коли BeGoingTo. Якщо я вас запитаю, що ви будете робити сьогодні ввечері? Ті, хто має план, наприклад, сходити в кіно, має такий намір, вони скажуть: "I'm going to go to the cinema." Я збираюся піти в кіно. У кого такого плану не було, але він надумав в цей момент, що можна було б сходити в кіно, він скаже: "I will go to the cinema." Я піду в кіно. Напишіть свої відповіді в коментарях. На цьому все. Не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися цим відео своїми друзями. До зустрічі на наступних уроках англійської мови. Bye!